Йо, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо у гру під назвою "Знайди капібару". І та, можливо, хтось цю гру грав, но я у неї грав. І в цій грі ми маємо шукати капібарів, які покидані по всій карті. Тут ми ще будемо в другій серії шукати ламів. В одному відео, там, де я збирав всі предмети цієї гри, то там була ця лама. Вона була збільшувалась, збільшувалась і казала "Е, ай, е". Та вона так повільно казала. Якісь непонятні слова і не потрібні. Так. Мене заінтересував цей світ. Скільки там капібарів? І ще, чи там є капібар? Ох, я так бачу, він такий великий. Маю туди піти. Так, скільки тут капібарів? Тут їх 14. Та я їх в легкості знайду, бо першу тут. Капібара! Бара, хахара. Какара. Так, капібара. А, це Хеллоуін. Я думав, що вона зараз пропаде. Якісь близнюки тільки що. Так! Який же то А. Так. Дві капібари знайду. Ні. А! Капібара. А. Капібара! Чому у мене так лагає, я не знаю. Так. Що тут пусто? Я собі хочу капібару. Давай якось. Наприклад, тут не видно. Беремо. О, це велика капібара, яка за мною їде. А, я її не можу замітити, бо вона крутиться. Ні, вона просто пропадає. <laughs> Так. Що ще є? Ей! Та куди мене телепортнуло? Я там хотів знайти всіх капібарів. А ви мене кудись телепортнули. О, подарунок. Дякую. Не думайте, чому у мене так погано говориться, я просто так захрип. Не можу багато слів говорити. Ну, скільки капібар? 14 там. Так. Я замітив одну капібару. О, вона там. Ну, по-перше, нам треба зайти в будиночок правильною стороною. Ця капібара вміє літати. Так, тут є гора, на яку нам треба зібратися. Та відстань, біжимо. Що? А вийти звідси якось мож? А. Хм. Я навіть не подивився, а я вже впав. Так, де тут ще є може бути капібара? Може бути за кущами, в кущах. Вони можуть бути будь-де заховані. Щось мені здається, що є капібара. А, вот там надо хоч там ще. Так. Як нам піти на... А, я зрозумів. Тут є дерево. Я ще не впав. Так. Іди до мене, капібара. Во, все. Ми її знайшли. Та ще вони є. Та вот тут була і там ще щось похоже на капібару бачу. Так. Йдемо наверх. Я чуть не впав. Капібарус! Капібара! Щось мені я там бачив, но перший сюди піду. Тун. Тун-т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 ун.
Ні, тут нікого немає. Ну, може бути отут. Та окей, нікого тут там нема. Ну, є ракета. Десь тут я бачив капібару, вона. Волинська капібара. І ракета. Фу. А, я думав, що я зараз полечу і там знайду капібару. Но ні. Де що ще можуть бути капібари? Якщо я десь пропустив, то напишіть у коментарях. Побільше капібарів я не бачу. А мені треба ще рівно 5. А десь вони тут заховані. Дивлюся, ти. Так. Це також бачите. Щось тут не якось не сходиться. А, мені пройдеться просто. Ні, во! Ні! А буду шукати капібарів. Я не здамся. Тут має бути хоч би одна капібара. А ну йди сюди. <gasps> Капібара! Чорна капібара. Тут, може, на дереві якась капібара є. То й куплю якусь іншу, у мене ще багато грошей. Якусь круту. Якусь круту, давай таку. Так, куплено. Ой, чекай, вот це. Йоу, це павук. Окей, мені дали грошей. Забираємо. Якщо тут це всі капібари, то де ще чотири? Ні, я це бачив. Я думав, що це якась капібара заховалася під деревом. Може, десь тут коло початку? Ні.
Точно має бути десь тут. Може, можливо, на дереві. А може і бути, бо я починаю трохи лазати по цьому дереві. Ні, не можу. Окей, я здаюся, я капібар не знайшов. Що ж тут не можу просто так телепортнутися до якогось світу так легко? Тут ще десь є три капібари, яких я не можу знайти. Це дискотека. То всього лише дві. Ідіть на цю плоску. Це просто появляється і зразу знову появляється. Та що з нею, коли я заходжу сюди? Виходжу, заходжу. Щось я біле бачу, похоже на. Та йой, це табличка. Ну, але табличка. Ні. Але табличка. Це ж табличка. Вона показує на зимовий світ. Там зовсім нічого нема. Ви праві, що там щось інтересне. А, це ілюзія. Все, вже капібар з дев'яти. Зараз я знайду всіх капібар. Тут має бути капібара, наприклад, шапочка. Чи скриньці, це в ліжко, чи під ліжком, чи під столом. За що не поставили сюди кнопку чекпоінта і не поставили штуку, щоб можна було забрати? А то воно залишило на мій, що на весь екран, так само, як донати знизу. Просто на весь екран. Дивіться, я йду сюди, наприклад, і хочеться зажати сюди. Ти скакаєш і нічого не твориться, а хочеш робити підводний стрибок і клікаєш сюди. О, ось що я тіло. Що? Я кручуся? Що зі мною не так? А, це коли я граю від першого лиця. Того. То й подивимось на неї.
Наперекорить. Ні, ти зможеш. Елі, ти зможеш. Ще трохи. Давай, Елі, ти зможеш, я в тебе вірю. Давай, Елі, єй! Так, воно в пустелі, нам це не інтересно. Це просто АФК. Що? Що за місце? Та, ти як що стоїш? Шукаєш. Та йой, він шукає. І ти шукаєш. Почекай, а що? А це другий світ. Просто АФК. Ти не знаєш. Ти в другому. Ти купаєшся. Все. Якісь вони не інтересні. Зовсім не інтересно. Так, давай підемо. Мені щось не подобається тут щось в крані. Оце там є таке маленьке містечко, у якому капібари нема. Ну там що має бути якась капібара? Чому, для чого він? Ну, хоч би якийсь прикрас додати, чи щось інше. Чому він просто поставив пусте місце? Щоб запутати гравців. Та хто поведеться на те, що там пусте місце, і зайде туди? Окей, йдемо до цієї локації. Так. Хо-хо-хо. Веселого Різдва. Так. Так, де тут має бути капібарка? О, тут є алмаз і алмазна кірка. О, капібара! Так. Ми її взяли. Що там є капібара? Ану, а ти мене одманиш, ану йди сюди. Так, я бачу якісь роги. Це Олена Капіра. О, ще одна капібара. Беремо. О, та ви що мені? Тепер розмили екран. Ні. Ага, за снігом може бути всередині снігу. Ой, сюди. Сніг.
Це важкий, легкий рівень цих капібар. Тому треба бути уважним. Уважним. Треба бути. Щоб знайти капібар, треба бути уважним. Так. Може, тут на дереві є? Ну ми просто не дивимося наверх. А насправді тут ця капібара. Допоможеш мені спустишся, я на тебе залізу. Залізу. Ні. Окей, тут я піду сюди. Тут мене ніхто не знайде. Крута капібара. Там нікого нема, не заходіть. Так. Що за тут будиночок? Пустота. Сходи. Вежа. Світло. А, капібара! А! Та окей, ще дві капібари. Так, десь вони є. Тут. Пауча, ти знаєш, де вони? Це то. Не, це був варіант ні. Так, що, де тут, що, де і хто? Куди заліз? Він що, літав? Там ж не може бути така висока ялинка, що він міг так високо залізти. А я це місце не перевірив. Я думав, що це вхід в іншу локацію. Що ти мені сказав? А, о, капібара. Може, тут ще є десь? Ще одна капібара. Надіюсь, сюрприз я получу. 500 грошей. Це сюрприз. Дякую, але я не знайшов всіх капібар. Тому де ти хоч би одну підсказочку. Бо це ж остання капібара. Може, мені треба Ну, це дзвіночок, може, мені треба поскакати по деревах. Може, на даху десь є. Може, я десь пропустив. Може, може, може. Тут та його вода. Зелена капібара. І за нагороду мені нічого не дали. Я просто знайшов всіх капібар, які тут були.
Я хочу в печеру там, де була оця Еллі. Вона була у тій печері. Де ця локація, я не знаю. Треба ще подумати. Якщо Еллі там, то ми маємо бути там. Якщо там є капібара, то капібара там також мають бути. Сюди мають бути капібари. А, ні-ні-ні-ні-ні. Ми хочемо в печеру. Ми хочемо в печеру грати. Там якийсь дим, ви бачите? Фу, він! Якийсь дим. Фу. Щось не так. Там дим. Це Хеллоуін. Я зразу не впізнав. Я такий. Локація якась нова, давай підемо. Я просто забув, куди ми йдемо. А, ні, я там маю капібару. Ну, покажу хоч би. Вона сидить і вона сумна, бо вона не має ні друга, ні подружки. Вона нічого не любить. Що? Я не знаю, ну тут є якесь містечко, тут нічого немає. Так, я вже тут довго стою. Мені дали грошей. Ми можемо купити всі капібари, які тут є. Вони коштують всього лиш по 100 грошей. А ми можемо це зробити прямо зараз. 87. Якщо їх тут 87, то мені байдуже. Я просто буду клікати по всіх капібарах, доки у мене гроші не потратяться. Доки не стане нуль. Я просто буду клікати по всіх цих капібарів. Надіюсь, мені вистачить на всіх. А, у мене закуплено 27. Так. Ні, гроші у мене потрохи тратяться, я не зможу купити всіх капібарів.
Так. А остання капібара я купив взяла з 39 87. А. Тут прокачка. Три. Три. А що таке дороге? А що воно таке дороге? Щось я не зрозумів. Окей, давай якусь капібару собі візьмемо. У нас то їх тут багато. О, майже всі капібари. Давай, наприклад, якусь таку гарненьку. Вона забагана. Так, думаю, що на цьому можна закінчати відео. Тому хто додивився його до кінця, я вас вітаю! Ви получите цю капібару. Правда, підпишіться і поставте лайк. А на цьому всім па-па!